Е, автомобіль Samand L Peugeot чотириста п'ять. Заміна вакуумного підсилювача тормозів та заміна головного циліндра тормозів. І так, проблема була наступна. Нажимаєш на тормоза, раз, вакуум втягнув, другий раз натискаєш, е, встають камені, третій раз натискаєш, тормозів немає, двома ногами впираєшся, щоб хоч якось тормозило. Е, вирішення цієї проблеми. Е, було замінено вакуумний підсилювач тормозів ось на такий новий. Поміняли, вакуум працює хорошо, але все рівно якась не така була робота. Е, був підтікший сам циліндр і не була його така робота, яка має бути. Ось саме він, він підтікав. Хоч він повністю працював, чуємо, працює, але не та робота. Куплено аналог від чотириста п'ятого Peugeot, тільки в ньому був такий дефект. Е, ось тут на кріпленні бачка є отака штучка, яка його ще буде тримати. Ось вона, зараз покажу. Посерединці, і таким фіксатором тримав сам бачок. Е, тому, коли ставите новий, можна його для безпеки чимось прив'язати хамутиком, щоб краще вжимався. І, в общем, замінили циліндр і замінили вакуумний усилитель. Зараз я розкажу, як його зняти коротко. Е, знизу відкручуємо он там, он, ви побачите возле педальки чотири болта. Далі знімаємо ось цю защитку, знімаємо дворники, знімаємо ще таку ось полосочку для удобства. Е, Далі ми знімаємо вакуум, знімаємо цей датчик, знімаємо бачок. Бачок беремо і силою витягуємо. Ну, звичайно, не за це, а за кріплення, щоб не відірвати його. Е, дуже туго сидить він тут. Ну, це має так бути. Перше, витягнули ми його. Потім відкручуємо он саме виходи тормозної жидкості. Е, на одинадцять гайочки стоять. Їх там дві штучки. Відкрутили їх. Далі на тринадцять відкручуємо. Знову гайочки. І він тут хорошо витягується. Далі ми, якщо відкрутили вже знизу чотири гаєчки під педалі тормозів, точніше над педалі, витягуємо вакуум, міняємо. Все дуже просто, все дуже легко. Такий момент, якщо ми качаємо, раз нажали, другий раз нажали, і вакуум вже ми відчуваємо, що не втягує, стає кам'яний, замінюємо вакуумний підсилювач. Якщо кожен раз, в будь-яких випадках, кожен раз вакуум втягує, повністю накрився цей ремкомплект тормозів, ці там штучки резинові. Якщо ми бачимо, що просто погіршились тормоза, ну, понятно, можна подивитися до колодок і так далі, але якщо ми знаємо, що вони ще в нормі, замінюємо Саме е, головний цей циліндр. В ньому теж проблема. А краще міняти разом. Щось одне поламалось, міняємо зразу те і те. Не прокачуються тормоза після того всього, якось все поставив. Знаєте, що треба робити? Все дуже просто. Відкручуємо оцю кришечку, віджимаємо верхній болтик. Он той верхній болтик. Віджали ми його. Далі, ну, повністю відкрутили, віджали, беремо, витираємо горлишко, ротом переклоняємося і дуємо в усю силу. Бачимо, тут виходять бульбашки. І дуйте поки, поки тут не почне вже витікати просто рідина. Далі е, рідина витікає, е, зажали його. І все. Ідемо, прокачуємо тормоза по звичайному трубочка, е, бутилочка. Один качає, один відкручує. І все прокачується, все працює. Е, може бути просто завоздушений головний циліндр. Це якщо ви його е, міняли на новий, е, або старий, коли знімали, то спочатку зняли бачок, потім почали його витягувати. Ну, в общем, таке теж буває нормально. То просто ротом продуваємо. Ну, якщо є якесь спеціальне приспособлення, то можемо продути якимось компресором, так, щоб наш тормоза там аж заклинили, да. Ну, коротше, краще продуть ротом повільно, щоб ви побачили, що там є воздух, чи це саме причина в самому головному циліндрі. Ось таке рішення, саме просте і дуже діюче. Так, всім гарних поїздок на самантах. Хай їздять. Да.